В інтернет мілі ампер годиназині Торба ви можете знайти обкладинку PocketBook 10.3 для моделі PB1040. Ця обкладинка забезпечує надійний захист вашої книжки і дозволяє зручно переносити її з собою. Одним з основних переваг цієї обкладинки є спеціальні кутики, що забезпечують міцне кріплення книжки. Це означає, що ваш PocketBook PB1040 буде надійно затримуватися всередині обкладинки, а ви зможете спокійно користуватися ним без страху випадкового відкриття або пошкодження пристрою. Обкладинка виготовлена зі шкірзамінника, який має відмінні характеристики зносостійкості та довговічності. Вона стане чудовим аксесуаром для вашої книжки і додасть їй стильного вигляду. Замовивши обкладинку PocketBook 10.3 у мілі ампер годиназині Торба, ви можете бути впевнені в її якості та надійності. Наш мілі ампер годиназин пропонує тільки оригінальні товари від провідних виробників, що гарантує високу якість продукції. Не витрачайте час на пошук інших обкладинок, замовляйте обкладинку PocketBook 10.3 для PB1040 в мілі ампер годиназині Торба прямо зараз і отримайте зручний та стильний аксесуар для вашої книжки.